Привіт! Проблема гівна в G T A п'ять – це достатньо розповсюджена тема. І я знайшов метод, як з ним правильно боротися. Що можу сказати, що стрільба по гівну – це і не дешеве задоволення і не дуже ефективне. І з цього я зробив висновок, що цей метод ніхуя не працює. Сьогоднішню частину варто розпочати із місії від Лестера, які ми зіграємо за Франкліна. Це будуть доста прості завдання – убивати уйобків, щоб вони не засмічували місто. Тому варто краще приступити. Ми приїхаємо на одне місце і вичікуємо одну ціль. І коли поступово закінчується час на таймері, ми робимо свою брудну справу. Коли ми все зробили, покидаємо сектор і завершуємо місію. Наступне завдання від Лестера ми беремо через громадський телефон, скажімо так, конспірація на високому рівні. Тут завдання набагато веселіше буде. За дев'ять хвилин ми мусимо об'їхати різні куточки міста і обстріляти кучу людей. На мою думку, це досить круте завдання. Тут свого роду прокачується спідран.
Чо, сука, йобнута нахуй?
Спідран хороша штука, але він придуманий здебільшого для того, щоб повимахуватися. А на рахунок цієї місії, а вона вже пройдена. Завдяки співпраці Франкліна і Лестера, Франклін отримує будинок, який знаходиться далеко від Гроув-стріт. З цього моменту Франклін стає самостійним чоловіком, а не якимось підсосом в Гроув-стріт. І про тьотю можна також забути. Варто не забувати, що ми працюємо на державні органи. У нас є важлива задача.
Тобі можу єбальник розбити, розумієш?
В попередній частині ми виловлювали Фердінанда Керімова, і все-таки ми використаємо його в своїх цілях. Потрібно піймати терориста. Та як Фердінанд з ним останній, хто контактував, він шарить, як він виглядає. Для того, щоб витягти з нього хоч якусь інформацію, у нас є цікаві інструменти, які ми випробуємо на ньому. З першого інструмента ми зрозуміли, що терориста звати Тахір Джаван. Забув ще одне сказати. Стів Хейнс і Тревор вибивають інформацію, а Майкл і Дейв Нортон будуть обирати, по кому стріляти. Так ось прийшов час вибрати ще один інструмент і випробувати. Смажиться прям як курка на новий рік. З цього разу ми дізналися, що ціль має чорне волосся. А тепер чекаємо від Майкла, що тут відбувається. Та погляньте, тут усе якесь чорне. Знаєте, на жаль, цієї інформації дуже і дуже мало, тому використаємо ще один інструмент. Швидко, якісно і дешево. Стоматолог Тревор. Отримуємо ще трішки інформації, ну і на жаль, цього дуже і дуже мало. Використовуємо вже наступний предмет, це вже каністра з водою. Трішки поливаємо і отримуємо ще один невеличкий опис. Наша ціль, на яку ми охотимося, вона курить, а курить сигарету, тобто тримає лівою рукою. Це був фінальний пункт цієї місії, нам лишається лише відвести Фердінанда до аеропорту. Ех, вільний як птиця, що можна сказати, радість.
Думаю, що про Фердінанда більше не згадаємо. Тепер прийшов час підготовки пограбування на порту. Тому залізаємо на корабель і звільняємо субмарину. Це достатньо новий вид транспорту, в попередніх частинах джі ті ей такого навіть не траплялося. І притягуємо на одне секретне місце. Наступний пункт для пограбування: потрібно вторгнутися на військову базу і стирити самий файний вертоліт, щоб можна було волочити спокійно субмарину куди захочеш. Підготовчий етап завершено, а ми приступаємо до самого пограбування. Залазимо у вертоліт, прикріпляємо субмарину і випускаємо субмарину із Тревором в море. Потрібно спуститися на саме дно і забрати девайс від банди Меріуезер. Достатньо хороші кінти, я сьогодні вас з ними познайомлю. Коли ми забрали цю приспособу, потрібно виплисти назад. Де нас чекає Майкл на вертольоті, він нас підчіпляє. Як говориться, діло в шляпі, але ні, кінти Меріуезер нас все-таки дістали. Цю частину місії ми відіграли за Франкліна і повертаємося назад на аеродром. Скидуємо субмарину і приземляємо вертоліт. Виглядає так, як будто все добре зроблено, але приходить Лестер і каже, що хлопці, ви мов долбойоби, і потрібно це все назад повертати. Всі сили і старання пішли котові під яйця. Нічого ідеально спланованого не існує в цьому світі, я вам кажу. Що ж, приходимо до СБУшників і дізнаємося, що в них нестача бюджету. І проще кажучи, їм потрібні гроші, щоб боротися з тероризмом. Це свого роду пограбування, яке теж треба добре підготувати. Для цього у нас є чотири пункти, які ми маємо відвідати. Перший пункт – це потрібно спиздити евакуатор і привезти його на місце наших зборів. Наступний пункт, він є ідентичний попередньому, ми крадемо сміттєвоз. Третій пункт полягає в тому, що ми купуємо маски з справжніх покидьків, щоб подивилися і подумали, яке уйобіще. Далі потрібно придбати якийсь тактичний одяг в амунації або одяг для стрільби, я не знаю, як воно правильно називається. І п'ятий пункт полягає в тому, що ми крадемо якусь гарну машину і ховаємо її далеко за місто, щоб можна було швидко свалити. І також телефонуємо пацанам і кажемо, що у нас все чікі-бомбоні, і приступаємо до пограбування. Хе, погляньте, які красавці, якби я би побачив таких на городі, то би сразу би відкинувся. Давайте краще почнемо. Сідаємо за сміттєвоз і перекриваємо дорогу. В цей таймінг якраз попадає інкасатор з бабками. Він не може проїхати далі через сміттєвоз і зупиняється. В цей час Франклін на евакуаторі протаранює інкасатор з бабками. Лишається лише кинути бомбу липучку в задні двері інкасатора і взірвати. Тревор забрав те, що нам потрібно. Цих людей тримаємо трошки в полоні, і нас чекає довгий нудний шлях перестрілки із ментами.
Two hours later.
В цих перестрілках завжди перемагає добро, тобто ми. Останній штрих, ми просто замітаємо свої сліди, нам потрібно підірвати цей сміттєвоз. Далі переключаємося на Майкла і привозимо стибжену папку Девіду Венстону. До речі, він ось так виглядає. Думаю, свою задачу ми правильно зробили. Здебільшого так хочеться на це все забити і помилуватися будівлями. Тут треба познайомитися із новим персонажем.
З'їбала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха, нахуй, з мого, блядь.
Цього стариганя звати Соломон, і він являється режисером. Він має свого актора, який відмовляється від ролі в одному фільмі, і тому що він має ще й агента до того. Ну вкрай охуїв. Потрібно покидька повертати. Треба приїхати в одне засекречене місце, но тут ніякому випадку не треба палитися, тут тільки стелс. Сама головна наша ціль — це дібратися до верху, до вертолітної площадки, і трішки взбодрити агента актора Соломона. Коли ми йому настріляли по кабіні, забираємося у вертоліт, і треба трошечки в польоті полякати актора і ще одного режисера і привести їх до Соломона. Цей пітушар, який закосплеїв себе як Елвіс, дуже там кається в своїх гріхах. Ну не щоб себе нормально вести як чоловік. З цим завданням ми добре справилися і стали довіреною особою Соломона. Все-таки прийшов час завітати до Девіда Венстона, виконати кілька місій у нього.
Піську мийте, під прохами брийте.
У Девіда Венстона в сьогоднішній частині будуть дуже прості завдання. Ми будемо красти для нього дорогоцінні авто. У нас є досить добре продуманий метод, яким чином ми будемо викрадати. Під'їхавши на заправку, можна здибити двох мамкиних мажорів. Будемо відбирати у них те, що їм не належить. Гнатися за ними певний час потрібно. А тепер хочу показати нову гарну фішку. І коли я нажимаю на Caps Lock, коли я граю за Франкліна, у нас є можливість уповільнювати час. З цими перегонами ми явно перебільшили швидкість, але у нас є файні копи. Видно, що це серйозні чоловіки, видно, що вони працюють на державу. Наш план полягав в тому, що ми просто мусимо скосплеїти копів і піймати цих мажорів мамкиних. Далі діло йде все на чилі, ми просто забираємо в них машини і привозимо в гараж Девіду Венстону.
Добре, дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
Якщо Франклін отримав будинок, то логічно і потрібно десь до Лестера і навідуватися, не варто забувати про нього. Вічно ці серії джі ті ей заставляють дивитися за шлюхами. На самом ділі нам не потрібна шлюха, а хто її підбере, і просто вбити ту людину, яка торгує чужою інформацією. Ці завдання плюс-мінус всі одинакові, просто знайти людину і вбити. Ну тут трошечки вже інший випадок. Потрібно попрацювати водієм автобуса і зробити кілька зупинок і підібрати якихось людей. Чисто так, влитися в процес і показати, які ми працьовиті. І у автобус заходить досить підозрілий вуйко, із яким ми маємо розібратися по-чесному. Я думаю, що свій будинок ми відстояли. Останнє завдання на сьогодні ми беремо в Девіда Венстона. Воно полягає також в тому, що ми мусимо вкрасти якесь дорогоцінне авто. Ми знаємо, в кого авто, але людину ми не знаємо по зовнішності. Для того у нас і є камера, яка має датчик, який визначає ім'я і ще якісь певні ознаки. І ось тепер бажано не втрачати ціль із поля зору. Коли Франклін чуть-чуть піджав цього покидька, він почав тікати на цій дорогоцінній машині, саме вона нам і потрібна. Коли ми за допомогою камери його простежили, ми замітили, що він заїхав на один паркінг. І у нас є ще один файний девайс, який називається тепловізор. За допомогою нього ми вичислимо, де він сидить, не тепловізор. Коли я прочекав всі теплі об'єкти, я знайшов той об'єкт, який мені найбільше підходить, саме цей чувак з дорогою машиною. І віддаємо машину Девіду Венстону. Це найкоротше прощання. До зустрічі в новій частині.